Доброго дня, мене звати Лисюк Сергій, мені сорок три роки, живу я в місті Києві і працюю в місті Києві. Лівий берег, метро Харківська. Ось, по досвіду роботи. Я працював практично вісім років в компанії «Сканді», займався логістикою і постачанням товарів як всередині країни, в Україні, і ми розмитнювали певні товари будівельні, котрі вже реалізували тут на території України. Тобто у нас був і експорт, і імпорт товарів. Експорт ми експортували готову продукцію з України, а імпорт, ну, ми деякі товари завозили в Україну і тут їх вже реалізовували. Займався повністю від А до Я процесом розмитнення і доставки на наші склади. Після цього я працював в компанії «Ключук», це торгова марка по ну, виробник плінтусів дерев'яних і М Д Ф плінтусів, і супутніх матеріалів для цих продуктів. Займався розвитком дилерської бази, знаходив корпоративних клієнтів і пропрацював там більше півтора року. Після цього відкрив свій бізнес дві тисячі сімнадцятого року. Бізнес працює по сей день, але наразі ті заробітки, що я маю, мене не влаштовують, тому я в пошуку роботи. Знання мов: українська вільно, російська вільно, але не спілкуюсь, намагаюсь не спілкуватися. Україн-, українська, ну, вільно і письмо, і все. От, англійська в мене рівень Б один. Також маю права Б категорії, але можу їздити і на бусику до вісьми людей. Тобто, в принципі, не є проблема. От. Ну і, в принципі, все. Готовий до цікавих пропозицій. Гарного всім дня. Щасливо.